Районні, міські та обласні організації Товариства Червоного Хреста України на місцевому рівні постійно підтримують внутрішньо переміщених осіб. В організаціях волонтери і співробітники видають продуктові набори, гігієнічні засоби. Також за наявності людям можуть видавати лікарські засоби та медикаменти. Сьогодні на площі біля будинку культури Вінницька обласна організація Товариства Червоного Хреста роздавала продуктові набори тим, хто їх потребує.
Ми, Вінницьке товариство Червоного Хреста Вінницької області, роздаємо гуманітарну допомогу внутрішнім переселенцям. Ми видаємо і в Вінниці внутрішнім переселенцям, і розвозимо по районам.
Наше місто прихистило чимало сімей, що втікали від війни. І приємно відмітити, що наші, так би мовити, вимушені гості задоволені гостинністю міста та його містян. Ми усім забезпечені, сказали нам переселенки з Херсону, Донецька та Мелітополя.
Очень хорошо.
Допомоги багато тут дуже, да.
Гром... Да, да, да.
Як ми чуємо від друз...
Громада дуже.
від друзів, які живуть в інших містах, то тут дуже добре допомагають.
Тут громада дуже допомагає.
Всього вистачає, да.
Подібні акції добра нині тривають по всій Вінницькій області.